Ліна Костенко крила. А й правда Крилатим ґрунту не треба. Землі немає. То буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно. Правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ці крила не спохуй пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності? коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила. м а